Вітаю! Ви на каналі NataliEva. Мене звати Наталія, і сьогоднішня тема мого відео – матеріали.
Тут є моя шуфлядка, і в мене є різні фірми лаків. Тут є сто лаків, виглядає ніби дуже мало, але насправді тут є сто лаків. У мене є канадські лаки, залишки ще Коді, є Кіра, є торгова марка Moon, Д Н К. Найбільше у мене, по-моєму, є Анві. Муну теж, до речі, дуже багато. Є ось такі класні бази від Moon. Е, моя улюблена база від Коді, якщо чесно, це база Pink Ice. Вона дуже крута, всі баночки потрібно помити. Е, дуже мені полюбились бази від Д Н К. Ось маю ще такі гарні кольорові, новенькі. Реально дуже круті бази. Неонових пару відтінків є від Moon і від Кіри. Couture Color, Edlen, Стефані. Тобто я маю різні. У мене є ще й пі ен бі. Не можу сказати щось конкретно про кожну фірму. Є Валері. Кожна марка торгова має якісь свої класні лаки, а якісь не дуже. Зараз ми трошки детальніше зупинимося. Є ось така корзиночка, яка припадає багато пилюкою, і що це корзинка, як то кажуть, першої допомоги. Значить, Ультрабонд від е- Коді, Ультрабонд від Д Н К. Тобто цей закінчився, взяла цей, в принципі, вони одинакові. Тобто е- функція ультрабонду – це склеїти нігтьову пластину, натуральну нігтьову пластину з штучним матеріалом. Вона, Ультрабонд – це, по суті, безкислотний праймер, який відіграє роль двохстороннього скотчу між штучним матеріалом та між натуральним нігтиком. Праймер кислотний від Коді. Кислотний праймер, він є дуже агресивний, у мене вже от така дуже старенька баночка. Показую вам те все, що в мене є, все там в пилюці, нічого не повитирене, так як я от, от працюю. Пилюка летить, воно все перепилючне. Значить, праймер. Це, знову ж таки, є ультрабонд, безкислотний праймер, і є праймер кислотний. Ультрабонд, він підходить для практично всіх нігтиків, а от праймер не можна давати на дуже чутливі нігтики. Тобто праймер можна використовувати, оскільки він більш агресивний, його можна використовувати для міцних нігтів, але дуже вологих нігтів. Наприклад, якщо ваша клієнтка е, працює десь на якомусь виробництві, де дуже багато є е, води, і її руки постійно є в воді, Тому краще для такої клієнтки використовувати праймер. Він дає кращу сцепку з натурального нігтя з штучним матеріалом. Ще праймер дуже добре підійде для гіпергідрозних рук. Якщо в клієнтки вашої підвищена пітливість, дуже вологі ручки, відповідно, в неї так само дуже волога нігтєва пластинка, тому краще використати праймер. Далі у мене є база Коді, і ось е, останнє їхнє упакування ось в такій баночці. Чим воно відрізняється? До речі, дуже зручно. Е, тут дуже широке, широка горловинка. Якщо в порівнянні, наприклад, з старою їхньою базою, ось бачите, тут стандартна така горловинка, а тут набагато ширша. Чесно вам скажу, мені ось ця набагато зручніша, тому що ця сама база, ця сама фірма, подивіться, як воно гарно собі, база не є е, така густа, як завжди мені здавалося, що Коді найгустіша в світі база. Вона, ну, такої середньої консистенції. А якщо взяти з цієї горловинки, то вона така, бачите, щось там тримається на пензлі, ну, тобто, і відстає на, на горловинці. А, не закрутила. Тобто ось ця база мені набагато зручніша. Нове упакування. Далі ще у мене є база в арсеналі Д Н К. Теж досить класна база, але що вам скажу так, користувалась нею ем, довгий період часу. Використала, по-моєму, три чи чотири баночки, ось таких тридцять мілілітрів. Тобто користувала її реально десь півроку точно. Тут в мене вже її практично немає, залишки. Ось, але скажу вам так, що моїх клієнтів Д Н К пекла більше, ніж Коді. Ну, отак. Е, знову ж таки, я користувалась ще базами Fox, теж вони дуже класні. Д Н К теж прикольна, дуже класна. Топ маю від Д Н К без липкого шару. Баночка теж забруднючена вже, але я брала останній раз топ у ось такому упакуванні, велику тару. Е, знову ж таки, дуже незручно з такої великої тари наливати, переливати сюди. Можна пензлем брати, але я не люблю з таких великих конкретно топ, він має бути дуже блискучий, в таку велику тару буде падати пил. Ну, мені не подобається користуватися топом і якимось ще іншим пензлем. Все-таки я е, би рекомендувала вам користуватися топом в маленьких таких флакончиках і, і дуже часто оновлювати цей флакончик. Тобто, якщо ви купили топ дванадцять мілілітрів, ну, звичайно, кожного разу шкода переплачувати за оцю баночку, так? Можете купити собі один раз велике таке упакування, закінчилось це упакування, ви собі просто переливаєте в маленьку оцю бутилочку, так?
Закінчилось оце велике упакування, і ви викидаєте і купляєте новий ось такий набір. Чи це буде Д Н К, чи є Коді, чи інша якась фірма, неважливо. Просто запам'ятайте, час від часу потрібно міняти пензель і оцю бутилочку, і купувати нову. Це чисто така рекомендація моя, мені так більше до вподоби, топ тоді більш чистіший. У мене ще є акрилова пудра від Коді, прозора, завжди я її маю, працюю я вже поза шість років, і завжди у мене в арсеналі є Коді. Прозора акрилова пудра для зміцнення натуральних нігтиків невеликої довжини. Це реально дуже класний продукт. Ви можете це змішати на, наприклад, я от стемпінг використовую для палетки, для палітри. Ви можете змішати собі базу і акрилову пудру і нанести це на нігтики. Або, ну, я так не змішую, бо мені чомусь, не знаю, чомусь мені так не подобається. Я так не змішую, я беру відразу, е- покриваю нігтик базою і тоді зверху беру тіпсу і тіпсою вже посипаю по непросушеній базі. І тоді базу з акриловою пудрою сушу дві-три хвилинки. І перекриваю вже дуже зручно, коли вже клієнтка обирає якусь камуфлюючу базу. Ви рабер-базу нанесли тоненько, дали акрилову пудру, укріпили, зверху камуфлюючу базу і є гарні міцненькі нігтики. Але це е, укріплення на таку не дуже велику довжину, хоча я раніше укріплювала і велику довжину. У мене є ще ось такий ремувер від торгової марки Shelly. Вже баночка майже пуста. Е, достойний ремувер, не можу нічого такого поганого сказати, але нічого особливого. Тобто не, нема прям такого аж ефекту. Він в вигляді водички, дуже рідкий. Е, ще якось знімлю вам відео, як працюють е, більш гелеві, о, такі гелеві густі ремувери. Але цей, в принципі, окей, справляється зі своєю роботою добре. Обов'язково є ось такий засіб кровостоп. Це ось ця корзинка, яка завжди є під руками. Тобто це всі матеріали, які потрібні кожного дня для кожного клієнта. Кровостоп обов'язково. І в мене ще біля цієї корзинки стоїть ось такий перекись водню з пшикалкою. Теж має бути, можете використовувати ще хлоргексидин, але ну, це така, як то кажуть, невідкладна допомога. Кровостоп обов'язково має бути, або інший кровоспинний засіб. У мене такий, ну, гарно працює, трішки щипає, але ну, тут написано не пече, але він все-таки трішки щипає. Дуже швидко зупиняє кров.
А щипчики – це просто щипчики для, не знаю, там, зрізання камінчиків, щось таке. І тут в мене ще от є прищепка для нарощення нігтів і якийсь там старенький пензлик, але він тут не має бути. Не знаю, чому він тут, ну, хай стоїть. Ось так. І палетка. Тобто я собі використовую стару свою якусь там стемпінг-пластину, яка мені не дуже там подобається. От, і на цю сторону просто наношу і завжди користуюся, коли малюю там френч чи якісь інші малюнки. Знаю, що забула біля моєї корзинки, там просто вже немає місця, біля моєї корзинки ще стоїть олійка. Зараз у мене в наявності ось така олійка від торгової марки Naomi з такими сухоцвітами. Е, не дуже вона мені подобається, якщо чесно, вона занадто суха е, на руках. Мені все-таки більше до вподоби молекула. Торгова марка Д Н К. Це ось такі бази по дванадцять мілілітрів. І, в принципі, у мене їх є багато відтінків, і я ними дуже задоволена. Один єдиний нюанс. Конкретно з ось цією базою нуль нуль двадцять дев'ять, вона мені загуста. Тобто, якщо брати, бачите, вона така, ну, дуже густа, гарний, приємний колір, але вона густа. І от взяти, наприклад, нуль нуль дев'яносто два номер, класна база, і вона така ріденька, але не занадто ріденька. От я вже перекривала, протестувала дану базу, вона дуже класно лягає на нігтьову пластинку, дуже легко вирівнюється. Правда, дуже зручна в використанні. Так само ось ця база, це моя улюблена база, <laughs> дуже її люблю. Це база під номером нуль нуль тридцять дев'ять, дуже класна. Я так бачу, що ось ця жовтенька неонова теж буде дуже гарно лягати. Бачите, вона тої самої зручної такої консистенції, що мені дуже до вподоби. Дуже мені подобається від Д Н К ось ця база. Вона густа, але вона густа за рахунок ось цієї поталі. На нігтиках виглядає шикарно і, якщо чесно, наноситься дуже зручно, поталь втоплюється, тому що база насправді не є дуже густа, вона піддатлива і дуже легко самовирівнюється. Ще так до порівняння маю ось таку дуже круту базу теж від Д Н К. Вона густа, але вирівнюється круто. Боже, які в мене брудні баночки. Торгова марка Д Н К мені дуже сподобалась, дуже класна. І я кажу, купляю вже її не перший раз, але є е, кілька таких відтінків, які конкретно камуфлюючих баз, які погано перекриваються. Це моя нова база під номером нуль нуль дев'яносто два.
Має такий приємний, приємний е, колір, не знаю, якогось капучино чи какао з молоком, ну дуже гарний відтінок. База реально дуже гарно лягає, е, в роботі дуже зручна і легко самовирівнюється. Давайте я нанесу ще ось цю таку гарненьку жовтеньку неонову. Подивимось, як вона лягає. Е, спочатку стандартно витерли пензель з одного боку, на другому боці у нас матеріал. Тоненьким, лягає дуже зручно, тоненьким шаром промазуємо по всій нігтєвій пластині і далі даємо вирівнюючий шар. Так, у мене не дуже зручна е, тіпса для неонових кольорів. Легко самовирівнюється, перекриває ідеально, як на мене, дуже гарний відтінок. Можна, в принципі, дати і на молочний, буде більш такий плотніший колір, але в один шар, ось як виглядає в один шар. Один шар даємо, не потрібно більш класний неоновий відтінок. Щодо топу, у мене є топ від Т Н К і топ без У Ф фільтрів від торгової марки Стефані. Досить непоганий топ, але мені просто капець який незручний. Занадто велика баночка. Значить, у мене сімнадцять мілілітрів топ, це завелика баночка. Тобто я б не рекомендувала вам брати таку баночку. Беріть все-таки дванадцять мілілітрів або вісім, дев'ять, там, де менші баночки. Тому що, якщо ось так тримати, то дуже, ну, дуже, мені дуже незручно вивернути руку. Це при тому, що в мене досить така велика рука, не мініатюрна, а якщо майстрині маленькі, мають маленькі ручки, то ну, це дуже важко з такою, з таким топом працювати. сімнадцять мілілітрів – занадто висока баночка. Я недавно почула інформацію, що, ну, я знала її давно, що все-таки неонові відтінки потрібно перекривати топом з У Ф-фільтрами, тому що топ з У Ф-фільтрами е- захищає неонові відтінки. Неон набирає в себе дуже багато ультрафіолету і потім дуже фонить. Але, слухайте, якщо перекрити ці, вчора буквально я почула ту інформацію, якщо перекрити неонові відтінки топом без У Ф-фільтрів, то вони дуже швидко вигорять на сонці.
Ну, в принципі, так. Але коли я собі перекривала дуже класним кольором, ось таким. Це просто, я не знаю, він мені якийсь лососовий, я дуже люблю цей відтінок. Слухайте, я його перекрила цим неоновим е, топом, з У Ф, не неоновим топом, топом з У Ф-фільтрами. Мене настільки дратувало два тижні е, моє покриття, тому що воно на сонці нагрівалося. Я приходила в хату, воно було синьо-фіолетове. Але коли я перекрила ось цим топом, е, в мене був тоді від Валерії, але факт того, що топ без У Ф-фільтрів, не було ніякого вигорання. Мій колір, який був в баночці, на тіпсі, так, який був після просушки в лампі, він такий і залишився, розумієте? Не було ніяких плям, ні нічого. Прийшла клієнтка, аналогічно та сама ситуація. Знову ж таки, якщо ви робите неонові відтінки і хочете, щоб це був гарний жовтенький неон чи рожевий неон, то ви маєте розуміти, що маєте прийти швидше на корекцію, не носити це чотири тижні і їхати чотири тижні на море. Ну, гель у мене рідкий гель від торгової, рідкий прозорий гель, білдер гель від торгової марки Стефані. Акригель ось такий з шимером від Кіри. До речі, дуже класний гель. І ще у мене є від Nice for You акригель, ось такий біленький. Ви його бачили в моїх кількох відео. Всі дуже класні.
Давайте ще подивимось на ось цю базу від торгової марки Moon. Я маю їх три штучки. База ось ця конкретно дуже класна. І решта відтінків теж дуже класні. Дивіться, як вона наноситься на ніготь. Дуже легко і дуже просто. База доволі є густою, тому можна нанести реально в один тоненький шар. Я б вам рекомендувала перед даними базами нанести вирівнюючий шар з прозорої бази, а цією нанести тоненький шар. Колір від торгової марки Moon. Це вже гель-лак, неоновий, рожевий, який дуже класно пігментований і наноситься теж, в принципі, в один шар, але я дала підложку з такої молочно-рожевої бази і хотіла в один шар нанести. Потім так собі подумала, що все-таки краще в два тоненьких шари. Дані гель-лаки мають дуже зручний пензлик. На цьому буду завершувати своє відео про матеріали. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас та цікавим. Підписуйтесь обов'язково на мій канал та ставте свої вподобайки. Підтримайте мій канал лайком. Дякую вам всім. Зустрінемось в наступних моїх відео. Па-па!